Доброго вечора, мої любі друзі! З цього місця я ще репортаж вам не робила, але це чудова ідея. Понеділок, 30 вересня, останній день вересня, день бібліотекаря, бібліотеки вас вітає, день перекладача. І для мене вечір закінчується неймовірним святом, адже відвідини храму Мельпомени – це завжди свято. По понеділкам театри Києва не працюють, але є один з моїх найулюбленіших театрів, він для мене на другому місці після театру Франка, це театр Лесі Українки, який знаходиться, коли ти доїжджаєш до метро Театральна, це якраз головна червона гілка, поруч недалеко від мого будинку по вулиці Богдана Хмельницького. І ось це якраз тут, фоє метрополітену, у нас зала театру Лесі Українки. Це історична будівля, я про це робила вам дуже багато репортажів. І сьогодні ввечері буде вистава. Саме в цьому прочитанні я її не бачила, але по відгукам моїх друзів, колег, артистів і моїх близьких друзів, вони кажуть, що вона просто неперевершена. Класика, Вільям Шекспір, Ромео і Джульєта, сучасне прочитання. Нещодавно я вам робила прямі етери з Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської, де безпосередньо за режисурою Людмили Скрипки була поставлена неперевершена вистава «Ромео і Джульєта», і де Свідерська, Ярослава Свідерська грала дуже чуттєво Джульєту. Знову ж таки, нове прочитання з буковинськими моментами, з драйвом, з музикою, як мюзикл. А як же це відбувається в Києві, в столичному театрі Лесі Українка, ми з вами побачимо. Я трохи спізнююсь, тому що купа репортажів, холод, треба перевдягатися. Мені чомусь дуже захотілося, напевно, я вже подумки на Буковині і на Гуцулії одягнути ось такий правдивий гуцульський стрій. Дякую Богданочці Шрайбер, але він ж такий тепленький, ці гуні і ці строї, вони дуже-дуже теплі. Чудовий вечір. Вільям Шекспір, Київ, Гуцулія, Чернівці, Буковина, все докупки і неперевершені емоції. Це так само не зовсім класичне прочитання, прочитання сучасне. І я декілька фрагментів прямого етеру 100% вам зроблю, тому що в мене дуже чудові місця і буде така можливість. А зараз давайте просто, тому що не так у багатьох є можливість прогулятися метрополітеном Києва, просто ви виведіть за мною камеру, прогуляємося цією чудовою станцією метро Театральна, яка виводить нас на вулицю Богдана Хмельницького в центр Києва, ось туди. І тут так само можна перейти на станцію Золоті Ворота, яка моя сама улюблена, з якої я завжди починаю усі мої репортажі київські з Золотих Воріт, серця княжого Києва. Наразі будемо прощатися. В мене в голові сьогодні, правда, і День бібліотекаря, і День театру, і Гуцулія, і Буковина, і комунікації з Чернівцями, і, звичайно, Київ, Хрещатик і Вільям Шекспір. Все докупи розкладаємо по поличкам і поринаємо у світ мистецтва. До нових зустрічей, з любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina.